Вітаю вас, брати і сестри. Слава Господу! Давно вже я не проповідував до початку служіння. І згадалося минуле, так я любив це служіння. Першим проповідувати. Давали обмеження коротко сказати, ясно сказати і людей закликати до молитви. І знаєте, що важливо, такі деякі спогади, які були і тої неділі, і цієї неділі, але завжди-завжди свіжим те, що в церкві нагадується про смерть Господа Ісуса Христа через цю видиму заповідь. Це завжди було торжественним служінням. Це не поминки, а це було торжественне служіння для церкви. І ми по-особливому готуємося до цього служіння, щоб нам бути учасниками в цій видимій заповіді. Чи можна замінити чимсь заповідь? Чи можна щось вище поставити за цю заповідь? Ті заповіді, які Господь доручив церкві звершувати, вони є дуже важливими. Коли ми вступаємо в завіт з Господом, це є важлива заповідь, яку ми виконуємо. Ми ототожнюємо себе в Його смерті і в Його воскресінні. Коли ми сьогодні нагадуємо про Його смерть, то ми ототожнюємо себе як з тілом Христовим. Ми в Його тілі, ми знаходимося в Ньому. І ми говоримо: Господь серед нас. Він є і буде серед нас. Але через цю видиму заповідь ми кажемо, що ми в ньому знаходимося. І Він Духом Святим знаходиться в нас. Чи можна щось вище поставити за ці заповіді? Чи можна щось цінніше мати в своєму житті за оці повеління Господні? Коли це трапляється в житті християнина, то йому потрібно щиро навернутися до Господа знову. Коли це трапляється в його житті. І так було в євреїв, в ізраїльському народі, коли вони замінювали заповідь Господню. І це реально було. Господь бачив, як вони замінили заповіді Господні обрядами. Як сьогодні можна замінити, знаєте, Божу заповідь, дію Духа Святого різними таки чутливими душевними речами, різними атмосферами, коли ми можемо погружатися і створювати це, різні ефекти світові, шумові і інше щось. Ми можемо це робити для того, щоб замінити те, що є реальним і діючим. Це дії Божої благодаті в церкві Господа Ісуса Христа, присутності Христа серед Його церкви. Коли люди замінюють це, вони стають бідними, нещасними і, як В відкритті Івана Богослова Господь показав для Лаодикійської церкви: ти думаєш, що ти все маєш. І люди так думали, вони були надто самодостатніми, вони були впевненими, що вони все мають, але Господнє Слово було не таке до них. Каже, ти бідний, ти нещасний, ти сліпий. Прийди до мене, в мене все є, для того, щоб це все змінити. Мазь є в мене, в мене є все, для того, щоб ти був багатий, в мене все є. І ось я думав про це, думаю, яке моє відношення до заповіді Господньої, особливо сьогодні до причастя, коли кожен із нас має досліджувати самого себе, коли ми маємо досліджувати не когось іншого, не дивитися на когось іншого, чи він достойний, чи недостойний участвувати в хліболоманні. І деколи зараз дуже не так часто приходять люди до мене, як до пастиря, чи я можу участвувати в хліболоманні, чи ні. Раніше було частіше, і люди приходили і кажуть: пастир, знаєш, в моєму житті ось це трапляється, оце трапляється. Чи я можу участвувати в хліболоманні? А я питаю завжди, ну так от, як спасена людина, кажу, а ви як думаєте? Як ви самі думаєте про себе? І коли людина починає досліджувати, думати про це, знаєте, і основуватися на Божому Слові, є механізм, як змінити, як мати впевненість, як бути, знаєте, впевненим в тому, що ти робиш, що ти з дерзновінням це будеш робити, що ти не будеш ніякої мати перешкоди, в тебе сумніву ніякого не будеш, що ти їси цей хліб як тіло Христове і п'єш вино як кров Ісуса Христа, не в осудження собі, а в спасіння. І ось 15 розділ Євангелія від Матвія ми читаємо такі слова. Тоді прийшли до Ісуса книжники та фарисеї з Єрусалиму та й сказали: чому твої учні переступають перекази старших, бо не миють вони руки свої, коли їдять хліб. А Ісус промовив до них: чому ж це ж і ви переступаєте заповідь Божу задля переказів ваших? Адже Бог заповідував: поважай батька твого і матір, а хто злорічить батька або матір, такого покарати смертю. Ви ж кажете, хто скаже батькові або матері, оце дар Богу, чим би ви мали користуватися від мене. Тоді може і не поважати батька свого або матір свою. І Знівечили ви заповідь Божу задля переказу вашого. Лицеміри, добре сказав про вас пророк Ісая. <clears throat> Народ цей приближається до мене губами своїми і устами мене шанують, а серце ж його далеко від мене. Так марно вони поклоняються мені, навчаючи наук і заповідей людських. Прості слова, які були в відношеннях Господа Ісуса Христа з тими людьми, які ходили до синагоги, які знали Писання, які знали закон Божий. І вони ставили до Ісуса Христа таке зауваження, чому твої учні переступають постанови, чому вони не роблять те чи інше. І пам'ятаєте, на членському зібранні було розглянуто питання, чи за постанови церкви когось вилучали з церкви. Я не пам'ятаю. Тому що за порушення заповідей Господніх – так, а за передання або постанови, які приймає церква в таких, знаєте, в своєму такому суспільстві, це ніхто не робив в цій помісній церкві, по крайній мірі. Я не пам'ятаю. Але ось якраз момент такий відношення до заповіді Господньої. І Христос сказав, що ви зневажаєте заповідь Господню. Яка заповідь? Шануй батька і матір. І ось, коли ти хочеш щось більше зробити, знаєте, щось більше хочеться зробити, хочеться для Господа зробити. І ти, не даєш те, що належить тату і мамі. Тому що забезпечення старості, пенсії не було колись. Забезпечували старість батьків діти. І вони мали їх утримувати, вони мали забезпечувати всім необхідним. І коли вони думають, я щось більше зроблю, не батьку дам і мамі те, що їм потрібно, а зроблю це для Господа. Чи, може, ви так думаєте, що те, що ви могли б зробити ближньому, тому, що у вас вдома, чи тату, чи мама, чи брату, сестрі, ви кажете, я це зроблю для Господа. Я цей час уділю для Господа. Я цю фінанси уділю для Господа. Я це зроблю для Господа. І якби щось хочемо заробити в очах Божих. Але ті люди, які поруч з нами, вони потребують чогось нашого, нашої уваги, нашого часу, наших фінансів, нашої фізичної допомоги. І ми думаємо, я лучше зроблю, я поїду десь, я щось зроблю. Знаєте, я бачив тих людей, які співали скрізь. І зробити, і поїхати, і вони мали успіх. Але ті, які якраз мали лукаве серце, лицемірно поступали, вони не були успішними ніде.
Те, що вони робили, в очах Божих було мерзотою, і воно втрачало значення. І так само і ті люди, які потребували, вони не мали користі ніякої, і ця людина не вшанована була їми. Але Христос чітко сказав для тих, хто слухали Його. Він сказав, що те, що ти маєш належно віддати своїй мамі і тату, своїм батькам, ти маєш це зробити. Ти маєш шанувати своїх батьків. Коли ми говоримо про добро, то Біблія чітко говорить, як ми маємо розподіляти і робити добро. Робіть добро найперше кому? Своїм по вірі. Тобто, якщо ти бачиш брата, який потребує, нуждається, ми маємо в першу чергу для нього зробити, а потім, якщо ми бачимо хтось, далі і для нього зробити. І я думаю, що так Біблія говорить про наші ці діяння, які ми можемо робити для слави Божої. І сьогодні, коли ми говоримо про заповідь Господню, то в Коринфянах чітко написано є, як маємо ми це робити. Апостол Павло, пишучи до церкви, він це наголошував на це. Бо я прийняв від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, подяку віддавши, переломив і сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене». Так само й чашу після вечері, говорячи: «Ця чаша є новий завіт у крові моїй, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене». Скільки разів їсте хліб цей і чашу цю п'єте, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Будучи фарисеєм, він не розказував повністю про ту вечерю, про ту Пасху, яку святкували учні з Ісусом Христом. У нас були учителі, які розказували нам, яку Пасху або як вони святкували, скільки там чаш було, що вони значили для євреїв. Але апостол Павло із цієї вечері, яку мав Ісус Христос учнями своїми, взяв основне і важливе те, що буде звершувати церква, те, що необхідне буде сьогодні для кожного християнина. Він каже, що Ісус Христос взяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: їжте, це є тіло моє, це є пожива для вас. І ще раніше Христос сказав і про тіло своє, і про кров свою. І багато учнів відійшло, бо вони кажуть, хто може це чути? Вони не розуміли, як це може бути. Як це може бути? Але Христос відкрито сказав, в цьому прообразі, який ми сьогодні маємо, цей хліб і це вино, це є тіло Господа Ісуса Христа, яке ми споживаємо. Ми всі споживаємо від одного хліба.
Символічно споживаємо духовно. Ми поєднані в Ісусі Христі. Слава нашому Господу! Хто б міг би нас таких всіх різних поєднати? Хтось міг би нас всіх таких різних умістити? Ви всіх вміщаєте людей чи ні? Я ні. Будьте чесними. Мені деякі люди не подобаються. Я не можу їх вмістити до кінця, ну але коли потрібно буде, треба вміщати буде. Бо Христос сказав, приймайте один одного, та як і я вас прийняв в славу свою. Ми ось такі, як є, всі поміщаємося в церкві. Ми прийшли в різного віку, різного соціального такого походження. Знаєте, різний статус маємо, різні спеціальності маємо, різні погляди маємо, політичні, економічні там, і багато свою думку ми маємо кожний. І ми знаходимося в тілі Господа Ісуса Христа. Як Він нас всіх прийняв? Полюбив нас. Слава нашому Господу! Він нас полюбив. І така любов Його, жертвена любов, Він віддав себе за нас. І ось, коли ми говоримо про заповідь, то ми сьогодні наш погляд на Христа, на Ісуса Христа, який був розп'ятий за нас. Це вершина Його любові. Будучи Богом, Він став людиною і віддав своє життя за кожного із нас. І ми сьогодні маємо бути вдячні нашому Господу. Він достойний слави. Алілуя! Нашому Господу. І ось апостол говорить, що ми так будемо робити це, що ми будемо ломати хліб, так як Христос це робив, і ми будемо брати вино, так як Христос давав учням пити від цієї чаші. І все ж таки, перед тим є ще і для віруючих людей таке зауваження. Тому, хто їстиме хліб цей і питиме чашу Господню недостойно, винен буде супротив тіла та крові Господньої. Зразу працює механізм оправдання чи осудження. І він у нашій совісті. Він працює через Дух Святий. Коли ми приходимо на причастя, і в нас є святе причастя, перед нами є хліб, який ми беремо як тіло Господа Ісуса Христа. І цей шматочок цього хліба ми споживаємо, і він стає частиною нашою. Або це осудження, або це оправдання. І тут є наші стосунки з нашим Богом. Тут важливі наші відносини з нашим Господом. Тут важливо, як ми даємо місце для Духа Святого, як ми жили до цього часу. Ви знаєте, так важливо є, щоб ми могли були в правильних відносинах з Господом. Нехай же людина випробовує себе перед тим. І нехай хліб їсть, і чашу нехай п'є. Ніхто вас не буде випробовувати. Самі випробовуємо себе, самі досліджуємо ми себе.
А як дослідити? Ви знаєте себе чи ні? Знаєте, яким ви були, які зараз є, які вас почуття наповняють, які ви скажете, ну я втратив першу любов, ну я не такий, як був. Звичайно, ви не такі, як були, як хрещення прийняли, як Господь простив вас, ви не такі. Але які? Кращі чи гірші? Кращі. Хтось з вас кращий, як був? Піднімайте руку, тому що половина не буде участвувати зараз в хліболоманні. І ось коли я гірший, як був, на покаяння зараз виходите. Якщо ви кращі, то будьте ще кращими, бо у Господа немає меж для того духовного росту. Святий хай освячується, праведний хай чинить правду ще. Так закликає нас Господнє Слово. І через те ми сьогодні розуміємо, що нас підняв Господь із того рва погибельного. Він нас підняв і поставив нас. Ми сьогодні можемо стояти в присутності Божій. Ми сьогодні можемо користуватися Божими дарами. Ми можемо користуватися Божою благодаттю. Ми можемо розуміти волю Божу для свого життя. Ми можемо знати заповіді Божі і їх виконувати, бо вони не тяжкі. Вони не тяжкі. І тому Біблія говорить, досліджуйте самі себе. Випробовуйте самі себе, дивіться на своє життя. І коли ми це робимо, ми маємо можливість, коли в нас були спотикання, коли в нас в розумі, коли в нас, можливо, в ділах, в словах якісь були такі вчинки, які неприємні для Духа Святого, коли ми його засмучували, коли ми десь переступали щось, знаєте, десь подумав, щось сказав, якась скверна вийшла з уст моїх, якась думка прийшла, знаєте, і я зупиняюся, Дух Святий мене докоряє, я не маю так робити. Моє серце, моя душа – це є храм для Господа, його місце знаходиться там, Він має бути на престолі мого серця. Перше місце для нього. Це не має бути там ось це все. І коли ми так перед Господом стоїмо, роздумуємо про своє життя, Божа благодать, Дух Святий сходить на нас. Кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Алілуя! Тільки тоді, коли ми визнаємо, тільки коли ми каємося, тільки коли ми приводимо своє життя в відповідний порядок. Хай не буде нічого вищого за заповідь, яку залишив для нас Господь. І ця заповідь, коли вона буде найвищою для нас, вона буде нас зберігати в мирі з Богом, в правильних стосунках з людьми. І ми зможемо дійти на зустрічі з Господом, бути готовими Його зустріти. Хай вас всі Господь благословить бути учасниками в цій видимій заповіді.